Хочу, я по сусідам би ще пройшов.
І нехай день буде добрим. Сьогодні 11 серпня 2023 рік. Я запрошую вас завтра на етнофестиваль «Борщик у глиняному горщику». Я ризикнула заради вас. Я знала, що підтримують.
Ну,
Я знала. Я не помилилась. Я тут трохи ж, звісно, брожу, но фасон держу. Віктор Липін, Віктор Липін, я звертаюся до вас, ось дядько знімає АМ Україна. Вийдіть, будь ласка, з території моєї приватної садиби. Я вас сюди не запрошувала. Це людина, яка пише гадості, лє бруд на українку Олену Щербань, багатодітну матір. Будь ласка, допоможіть йому виїхати з моєї території. Вийдіть, будь ласка.
не вийду, я зайшов так само, як і всі, задонатив, отримав квиток.
Я вас не запрошувала. Я вас не запрошувала. До побачення, я вас не запрошувала. Забирайте ваші донати, йдіть відсіля. Забирайте ваші донати, люди добрі, допомагайте, будь ласка. Оцих хлопців треба відсіля прибрати. Ось знімає АМ Україна, і це замовник, який буде писати про вас бруд. Приватна особа, яка може донатити напряму. Ви пишете гадості, вийдіть, будь ласка, відсіля. Ви нарядилися?
Ви приватна особа, яка збирає фіксовану ціну на вході.
Я вас не запрошую сюди. Нікого. У мене весілля. Це молодята так захотіли. Це дарунки молодятам. До побачення. Хто може допомогти? Давайте вирядимося, хлопці, відсіля. Вийдіть, будь ласка, відсіля.
Ні.
Вийдіть, я вас виганяю відсіля.
Ви не можете мене вигнати.
Можу, я вам даю ваші 100 гривень, ідіть гуляйте.
Ви проводите громадський захід.
Ні, я проводжу весілля приватне. Це приватне весілля, ви не маєте права.
Дай мені ці 200 гривень, хай відселя йдуть гуляють.
На жаль, ми поспілкувалися з людьми у вас в гостях, які говорять зовсім зворотньо.
Ні, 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 нате ваші 200 гривень і гуляйте.
Мені не треба 200 гривень.
Ні, вам треба. Ви брешете.
Збираєте на вході фіксовану плату.
І ви забирайте свої гроші, йдіть відселя геть. Ви порушите зараз статтю Кримінального кодексу України про порушення мого приватного кодексу, стаття 162. Я прошу, виженіть його відселя.
Чоловіче, чоловіче, я гость, а чого ви портите настроєння мені?
Нате гроші, йдіть відселя.
Я не порчу, я так само
Ну, мені
Портите, це приватне
відпочиваю.
неприємно, мені неприємно.
весілля, нате гроші, йдіть відселя.
Да, вам же ж попросили вашу уйти.
Я ж попросила по-людському, йдіть відселя.
Ми гості, а чого ви?
Я здійснюю журналістську діяльність відповідно до
Виходьте, нате свої гроші, йдіть. Ні, а я
Ні-ні-ні.
закону.
не хочу, це приватне весілля, виходьте.
Ну, чого ви портите настроєння мені?
Це не приватне весілля.
Виходьте відселя.
Чого ви портите настроєння?
Це приватне весілля, геть звідсіля. Нате свої 200 гривень.
Мені не треба ваші 200 гривень.
Ні, ваші 200 гривень, це ваші.
Я заплатив за вхід, так само, як і всі.
Ви заплатили, ви дали молодятам дарунок. Ви залишаєте дарунок молодятам, все.
Покажіть молодят.
А молодята займаються фотосесією. Хлопці, виведіть, будь ласка, цих хлопців відселя. Вийдіть звідсіля.
Виходьте. Ну,
Ви мене
Все,
вийдіть так само,
впустили так само, як і всі.
виходьте, виходьте, гроші забирайте.
пустили, але ви не показали ні
А те, що ви були
Так
посвідчення, нічого.
підлий, ви не представились, ви журналіст.
я ще попробую всі борщики і вийду.
Ні, ви вийдете зараз.
Ні. Хлопці, будь ласка, виведіть мені оцього журналіста. У вас немає сили чи що?
Виходьте звідси, це приватна територія.
Козаків немає.
Виходьте, будь ласка, звідси.
Просто люди, на відміну від вас, не хочуть закон порушувати.
Так ви порушуєте.
Люди, ви виведіть, будь ласка, цього
Я не порушую.
Порушуєте.
хлопця відсіля.
Я зайшов так само, як і всі.
Вова, виводьте його відсіля. Просто виводьте.
Виходьте, будь ласка.
Виходьте відсіля. Ви порушуєте. Я визиваю поліцію, я визиваю слідчо оперативну групу.
Виходьте з двору, будь ласка. Виходьте з двору, будь ласка. Як вас
Мені це вже так
Визивайте.
звати?
надоїло, що
Віталій.
Віталій, вийдіть, будь ласка.
приватна особа, я людина, яка заявляє при тверезій пам'яті, при своїй гідності, честі, мене захищає.
Що вона обкрадає державу?
Я не вкрадаю державу. Я людина, яка автономна, я автономна, я спонсорую державу, я людям роблю добро і я допомагаю армії ЗСУ з першого дня, ще з 2014 року.
Ви хоч скількись податків заплатили коли-небудь?
Доначу і вас запрошую. Вийдіть, будь ласка, геть з моєї приватної території. Добрий день. Вийдіть, будь ласка, виведіть оцих журналістів, бо це ну, просто пакості роблять. Просто пакості. Він тут не один. Він тут не один, десь ще другий був.
Зійдіть.
Журналісти, я завжди вам була рада.
Зійдіть з проїжджої частини.
А ви робите неправдиві свідчення, ви брешете людям.
Зійдіть, будь ласка. Будь ласка.
Люди це всі це знають, це всі гості, це все друзі, які прийшли і підтримали мене.
Їздять.
І ви це знаєте.
Все.
Олена Щербан – це бренд, Олена Щербан – це людина, я заявляю. Мене захищає Конституція України, мене захищає Декларація прав людини, всі статті, мене захищає
Не порушуємо правила дорожнього.
Декларація прав людини не дає вам права дурити державу.
Конвенція прав людини публічна. Я не дурю державу, я доначу державу, я спонсорую державу.
Ви не платите податки.
Я багатодітна мати, я людина, і я віддала донати, і я віддала донати на мою армію Омега.
Ви зібрали з людей кілька тисяч людей по 100 гривень за вхід.
Я сьогодні спонсорую Омегу, Гострі картузи, Національна гвардія України.
А 9 років до цього.
Всім добра! Всім добра!
Щоб швидше закипіло.
Ну, який традиційний борщ з реберцями, з курицею з домашньою. І головне — хороший настрій, любов, вкладання душі своєї і хороша компанія.
Це Салтов, наші друзі з Старого Салтова Харківської області. Сергій Анатолійович, Інна, Надія Йосипівна, ось самий старіший у нас, самий старший у нас <laughs> поважна особа.
І найменший, да?
Найменша Настя. Так що ми тут цілими дружною командою готуємо.
А скільки коштує сюди потрапити?
100 гривень з людини. Варити борщ.
Дякую.
Взагалі демократична ціна.
Так, заходьте на первачок харківський. Так, оце хтось знімає. По 50 грам первачка харківського. Що вам?
Це, так розумію, вино біле.
Це вино. Ні, давайте вино. Не будемо понижати.
Точно.
Так, кажіть.
Будемо наоборот, да?
А? Повну? Повну?
Це коржі будуть.
У нас борщ зелений із килькою, із щавлем.
А ще наш український із свининою, із салом, із помідорами, з квасолею.
Квасолею.
Коржики до борщу з часничком. Як раніше в селі було? Борщ, який хліб був? Хліб у печі пекли, а корж це таке бистренько. Замісили зразу і на сковорідку, і свіженьке є. Так і ми, як наші бабусі робили, ми так робимо.
Так воно ж качественніше.
А скільки треба часу, щоб зварити такий баняк борщу?
З грибами. О, ну, думаю, годинки 3-4. З самого ранку.
І скільки рук треба для того, щоб все це накришити, почистити?
Ну, ми робили втрьох.
І вже скоро буде готовий.
Ну, цей вже скоро, да, цей вже готовий. Цей буде більш такий з м'ясом, а цей з грибами. М'ясо ми перед цим запікаємо, щоб дати більше насиченості борщу. Тут свинина плюс куриця. Да. Також ми додаємо баклажан і квасолю. А смак, я думаю, ну, буде зовсім інший, тому що дим, він більш такий трішки копчений буде. Тому смак буде зовсім, ну, прям відрізнятися від того, що там в квартирі або в когось ще.
Гарненько, між іншим.
Все. Борщик, груша, борщик. Так, що кому? Пішли. Груші. Копчені, груші, з печі.
А ложечку мені сюди.
А скажіть, будь ласка, що куштували саме?
Борщі куштували, шпундру куштували, все дуже сподобалося. Ну, можливо, більше столів, щоб можна було розмістити, так як дуже людей багато, і тримати в руках їжу не дуже зручно і їсти, то, можливо, якихось більше там столиків, можливо, невеличких, можливо, великих. Бо людей дуже багато на
А скільки їхали сюди?
Девочки,
Ну, 3 години.
Нехорошо, тікайте.
І чи воно того вартувало, щоб приїхати з Дніпра сюди? А що саме куштували сьогодні? Які борщі?
Ну, я один борщ куштував, я кажу, ситому <laughs> один борщ покуштував, да, добре все. Ну, Опішня є Опішня. Опішнянський борщ кращий. Я думаю, може, краще, можна краще, звісно, все, ну, по мірі, як кажуть, того, що є, того, що є. Добре, дуже добре.
Мені, моїй жінці і дочці дуже сподобалося. Ми з Дніпропетровщини, з міста Кам'янського приїхали сюди. Ми приїжджали раніше як учасники фестивалю, а зараз ми вирішили приїхати як туристи.
То місця чи були
А сісти, поїсти ми взагалі там в великій, я не знаю, залі, да, чи навіс. Там ми їли, там нас дуже прекрасно обслужили. До тої шпундри, що ми первою їли, нам дали і помідори свіжі, і огірки квашені, і часник, і цибуля. Все було, ну, шикарно.
Ми перший раз, нам сподобалося.
А звідки приїхали?
Сумська область.
А скільки добиралися?
Скільки? 3 часа.
А скільки борщів скуштували, який сподобався найбільше?
Два. Два скуштували.
Подобався з дикої качки.
А мені з грушею.
Трошки, трошки охотник, так вже й забув, в принципі, який там вкус.
А мені з грушею сподобався.
Ну, з качкою, з дикою це
І чи приїдете наступного року?
Звичайно.
Звісно, ми прийдемо ще і виступати тут, бо нас і колектива привеземо.
На слідуючий рік приїдемо з колективом.
Якщо ж дозволять влада.
Якщо дозволять.
Бо влада ж не дозволяє.
Ну, юридично в нас зараз не кінчився стан війни, і ті обмеження, які були, вони зараз і діють. Але фізично стояти там, кудись не пускати людей, ну, ми цього робити не будемо. Це задача поліції. Я думаю, що зараз вони фіксували те, що відбувається, і на черзі будуть якісь юридичні рішення від поліції. Вона нам обіцяла, вона оформиться, вона буде ФОП, чи хоча б громадська організацію оформить. Вона от на наступний рік ми це зробимо. Ну от зараз, окей, можна на приватній території. До цього вона била дитину, можна, бо це на приватній території. Сьогодні вона проводить борщик, бо це на приватній території. От ну що вона завтра зробить там, от на приватній території? Збере гранату, і ми будемо чекати, поки вона зірветься, бо це на приватній території. Ну чи як? Вона вже проти себе обернула навіть тих людей, яких її підтримували. Наприклад, я особисто її підтримував, що там в минулому році навіть фінансово долучався, допомагав їм там на Миколая, там, і багато таких людей було. Але після оцього різкого її, ну, якогось таки зміну вектору, вона почала блокувати місцевих у себе в коментарях, видаляти мене в тому числі. Але якщо це йде без блокування в місцевих групах, ну там можна почитати, там люди просто в шоці. І тільки, скажімо так, толерантне відношення, щоб люди були готові ставати, перекривати дорогу і не пускати туристів. Ну, це було б таке шоу, але люди готові були. Ну, просто вона зараз там з нею ніхто не спілкується, на жаль. Тому, ну, тут, слава Богу, що не допустили до якихось там конфліктів, але, ну, я не знаю, ви бачили когось місцевого, ну, навіть по реакціям там під її постами, місцевих там нема. І оці люди, на жаль, оці люди, які, ну, не місцеві, вони не знають цієї ситуації, вони її підтримують, тим самим, мені здається, роблять ще гірше, бо вона не розуміє, що вона щось не то робить.
А я принагідно вам скажу, що 10 серпня 2024 року ми, Оксана, бо на її плечах відбулося вчорашнє дійство, вона його підготувала напередодні, вона його вчора витягла на своїх тендітних плечах. Ми організуємо 10-й міжнародний етнофестиваль «Борщик у горщику» і приготуємо вже скільки різновидів борщів?
100.
100.
10-й ювілейний.
10-й ювілей.
Запрошуємо добрих людей.
Сподіваємося, що він буде переможний. Ми запрошуємо, ми чекаємо усіх добрих людей.